Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чохли для керма. Це практичний аксесуар для авто, що поєднує комфорт, стиль та безпеку. Підходить для керма діаметром тридцять вісім сантиметрів та призначений для самостійного обшивання, дозволяючи точно підлаштувати обтяжку під індивідуальні потреби. Виготовлений з дихаючої зносостійкої екошкіри з протиковзким покриттям. Це забезпечує надійне зчеплення руки з кермом та покращує контроль під час водіння. Обшивка додає інтер'єру авто елегантності, маскує потертості та подовжує термін служби. Це ідеальне рішення для оновлення салону автомобіля.